Читаю душі ваші, наче книги я, І сам цвіту, ридаю, як роса. Ах, на землі одна, одна релігія, страждань краса. Ви ніжно стомлені, троянди зломлені. Ой, не цвісти вам знову, не цвісти. Кричать ножі, серцями в серце встромлені. Зглянсь, хоч ти. Ріка біжить, хлюпоче, грається, на ній линяють весни, мов убір. Ви плачете, вам серце розривається. Людина — звір. О, не тривожтесь так, мої улюблені. Людина — звір, у вас чия ж любов? Ви всі до храмів храму стежки згублені, святих дібров.